Усі найважливіші події четверга, четвертого вересня, далі у програмі. Ситуація в зоні АТО залишається загрозливою. Високою є ймовірність активізації військових дій підрозділів Збройних сил Російської Федерації та бандитів на пріоритетних для російської сторони напрямках в межах північних районів Луганської та південних районів Донецької областей. Російська армія напала на Маріуполь. Чути серйозні постріли та вибухи на межі міста. За інформацією з інтернет-ресурсу Twitter, колона російських танків розійшлася на підході до міста в селі Широкине. Горять два танки з восьми. Точиться жорсткий бій. Штаб антитерористичної операції наказав одинадцятому батальйону «Київська Русь» відступати з-під Дебальцевого. Уточнимо, що «Київська Русь» – це добровольчий батальйон, сформований в основному з жителів Києва та Київської області. Місцеві патріоти Казахстану, побоюючись повторення Кремлем українського сценарію, розпочали війну з російською атрибутикою. На відео жителі Казахстану проводять роз'яснювальну роботу з водієм, який повісив у своєму авто прапор Росії.
Хотите сказать?
Ничего.
А что вы, вы гражданин какой страны?
Мы Казахстан, у меня казахстанский флаг еще есть.
А почему вот это, вот это вот у вас висит? Почему вы флаг красивый вешаете?
У меня этот, сноха с России, она подарила.
Хорошо, вы гражданин Казахстана.
Уряд виділив кошти для Дніпропетровського військового госпіталю, в якому лікуються поранені в зоні АТО військовослужбовці. Згідно з останніми даними, уряд України прийняв рішення виділити на обладнання цього госпіталя більш ніж чотири мільйони гривень. Бійці «Айдару» отримали гуманітарну допомогу від волонтерів. Воякам привезли воду, продукти, медикаменти, кілька комплектів військового одягу, два бронежилети, а також близько десятка рацій. Волонтери збирали гуманітарку через соцмережі. Усе, що доставили бійцям, вдалося зібрати за десять днів. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».